Жила була на світі доброта, ходила між людьми, добро творила. Всі дивувались, певно, неспроста. Це ж неможливо, щоб усіх любила. Не раз багнюку їй кидали услід, не раз її камінням побивали. Вона ж хотіла розтопити лід в серцях, які холодними ставали, усмішкою і словом, і теплом. Сердечно прагнула вона усіх зігріти, та часто їй відповідали злом і не могли нерідко зрозуміти. Та не зважала доброта на те, добром за зло й кривду всім платила, несла їм ніжне, щире і святе, і вірила, любов велика сила. Та заздрість їй дорогу перейшла. Чи довго будеш поміж нас блукати? Ти дискомфорт усім тут принесла. Поглянь, тебе не хочуть тут приймати. Чого ти лізеш в душу нам усім? Нам було добре й затишно без тебе. Не віримо словам, ділам твоїм. В нас ціль приготуватися до неба. Та не розчарувалась доброта, знов сіяла невидимо рукою любові зерна там, де марнота, людське серце заповнила собою. Проходив час, і зерна проросли, і забриніли у своїй обнові, а потім плід чудовий принесли братерства, милосердя і любові.
Невтомно сіє хай добро рука. Зважаймо, що ми людям віддаємо. Добром за зло платити справа нелегка, але у вічності його зберемо.